Вітаю вас, шановні платники податків. Заповнювати декларації про доходи під час практичного заняття вчилися студенти Вінницького торговельно-економічного інституту. Майстер-клас в навчальній аудиторії проводили фахівці податкової служби у Вінницькій області. А за процесом набуття професійних навиків в оподаткуванні спостерігала наша знімальна група. Зустріч, яку податкова служба області організувала для студентів-третьокурсників Вінницького торговельно-економічного інституту, була присвячена податку на доходи фізичних осіб та кампанії декларування доходів. Студенти на практичних прикладах побачили порядок оподаткування заробітної плати, розглянули ситуації оподаткування різних видів доходів, дізналися про цьогорічні особливості кампанії декларування та новий сервіс від податкової служби, що забезпечує дистанційне подання декларації. Активних інтернет-користувачів особливо зацікавили електронні послуги від податкової служби, зокрема, безкоштовне отримання цифрового підпису.
Будь-який документ, який людина оформляє, вона повинна що зробити? Підписати. Декларація, чи це декларація про податки з доходів, чи це декларація по ПДВ, чи по прибутку, має ряд обов'язкових реквізитів, без яких вона вважається недійсною. І от ви, заповнивши всі реквізити в електронному вигляді, маєте її підписати. Як це зробити? Не ручкою ж по комп'ютеру, це зрозуміло, да? Все це повинно бути здійснено засобами електронного зв'язку. І є таке поняття, як електронний цифровий підпис. На сьогоднішній день всі ми з вами, як громадяни, маємо можливість безкоштовно отримати цей електронний цифровий підпис.
Таким підписом, пояснили податківці, кожен бажаючий може завірити свій електронний варіант декларації і дистанційно передати в податковий орган за допомогою інтернету. Попри цікаві електронні новації, студенти тренувалися заповнювати декларації на доступних паперових бланках. Для практичної частини заняття лектори обрали близький аудиторії варіант подання декларації з метою отримання податкової знижки. За допомогою фахівців студенти швидко освоїли алгоритм її розрахунку, який стане їм у практичній нагоді за умови платного навчання у виші. Потренувалися також заповнювати і інші доходи, які підлягають обов'язковому оподаткуванню. Викладачі курсу ініціативи щодо занять за участю фахівців податкової служби активно підтримують.
Студенти, звичайно, з великою цікавістю відносяться до таких заходів, тому що є можливість набути практичних навичок, побачити, які на сьогодні сучасні тенденції в оподаткуванні, останнє бачення державної політики в сфері Декларування, зокрема, ми сьогодні багато уваги приділили. І студенти, як ми бачимо, з великою цікавістю не тільки слухали, але і практично заповняли декларації, будуть мати науку. Да, будемо сподіватися, що вони будуть через певну кількість років декларувати там мільйони.
Взаєморозуміння з процесом оподаткування у студентів-третьокурсників лише починається, а ось майбутні економісти старших курсів уже мають не лише уявлення про податкові відносини в державі, а й можуть висловити власну позицію щодо необхідності підвищення податкової культури суспільства.
Держава зараз створює певні програми для того, щоб підвищити податкову культуру, адже кожна людина повинна розуміти, що держава не просто прагне вилучити кошти з громадян, а вона їх прагне потім розподілити на задоволення загальних суспільних потреб. І саме тому податки є такими важливими для діяльності будь-якої країни. Держава ж подала таке гасло «Декларуй, Україну будуй».
Подібні заняття дають гарну нагоду поєднати здобуту в лекційних класах теорію з практичною діяльністю, вважають студенти, а податкові знання завжди будуть корисними як у майбутній роботі, так і у повсякденному житті сучасної освіченої молодої людини.
Декларуй, Україну будуй.
Віскі відомих марок, вина, лікери, елітна горілка, асортимент, достойний полиць дорогих супермаркетів, реалізовувався підпільно з гаража у гаражно-будівельному кооперативі на території обласного центру. Нелегальну торгівлю викрили співробітники управління протидії незаконному обігу підакцизних товарів податкової міліції ДПС у Вінницькій області. Детальніше про це спеціальний кореспондент податкового тижня Ольга Шишківська.
В ході обшуку податківці вилучили елітних алкогольних напоїв в асортименті на суму понад 100 тисяч гривень. Можна стверджувати, що вживання придбаної у гаражі продукції несе ризик здоров'ю та життю споживача, адже товар ввезений в Україну без маркування марками акцизного податку встановленого в Україні зразка та без жодних супровідних документів. Пошук клієнтів на нелегальний товар здійснювався не лише через рекомендації знайомих, але й через розміщення оголошень у мережі інтернет.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками податкової міліції на території міста Вінниці в одному із ГСК в гаражі було виявлено склад, з якого здійснювалася реалізація алкогольних напоїв іноземного виробництва. Зазначена продукція реалізовувалася без відповідних документів, а саме ліцензії, без свідоцтва про державну реєстрацію платника. Крім того, вказана алкогольна продукція не була маркована марками акцизного податку встановленого зразка України. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України по факту незаконної реалізації збуту фальсифікованих алкогольних напоїв.
Слідчі податкової міліції наразі встановлюють канали надходження товару на територію України, а також повне коло реалізаторів незаконної продукції.
Хто ні разу не був дитиною, ніколи не стане дорослим, говорив великий Чарлі Чаплін. І мав, напевне, на увазі вчасно пережиті у дитинстві яскраві емоції та позитивний досвід, основу гармонійного розвитку особистості. Першою школою виховання почуттів у маленьких вінничан по праву можна вважати місцевий ляльковий театр. Обласний академічний театр ляльок, що знаходиться по вулиці Льва Толстого, з дитинства знайомий багатьом вінничанам. На ньому виросло вже третє покоління. Золотий ключик розміняв восьмий десяток, але й досі не має власного достойного приміщення. За палац творчості, про який так давно мріють вінницькі лялькарі, їм слугує перший поверх жилого будинку. Творити диво для дітей, власноруч виготовляючи лялькових героїв, а потім оживляючи їх голосами та рухами – робота, яка потребує особливого таланту та майстерності, яких у вінницьких лялькарів вдосталь, як і високопрофесійних вистав. Івасик Телесик, Гуси-лебеді, Як лисичка пташкою була. Ці та інші театральні постановки принесли «Золотому ключику» під час гастролей всеукраїнське та міжнародне визнання. Проте такий успіх не відобразився на вартості квитка. Без підтримки з бюджету міста театру такого рівня, звичайно, не обійтися. Театр обрав для себе наполовину госпрозрахункову форму існування, завдяки якій працює власний цех по виготовленню ляльок, костюмів та декорацій. Проте від бюджетних коштів залежить зарплата 18 акторів та ще півсотні працівників закладу.
Театр взагалі річ невигідна, тому що тут більше вкладаєш, ніж отримуєш, і держава, на щастя, поки що розуміє, що наш театр потрібен як явище культурне, як явище мистецьке, і дає такі кошти, щоб ми могли дарувати нашим глядачам наші вистави, наше мистецтво.
У місті вже йде робота по передачі «Золотому ключику» будівлі літнього театру. І як скоро отримають вінницькі лялькарі власний палац творчості, залежить від наявних в бюджеті коштів, а отже від кожного працюючого вінничанина зокрема. Задекларувавши доходи за минулий рік, громадяни міста допоможуть ляльковому театру здійснити його найзаповітнішу мрію – мати власне обличчя.
Такий театр – це театр яскравої форми, де все має бути впливати на нашого глядача, тим більше на глядача, який маленький, який тільки формується, його смак формується, його естетичні, етичні якісь речі формуються. І приходячи до театру, він має бачити красиве приміщення, він має бачити красиву залу. Я вже не кажу про це, що найголовніше, для чого він прийшов, вистава має бути яскравою по своїй формі, високою професійною, творчою.
Отож, якщо ви давно не відчували себе дитиною, зробіть це у найближчі вихідні. Завітайте разом зі своїм малюком до Вінницького театру ляльок, а вже з наступного робочого тижня можна і в податкову задекларувати доходи.
Шановні мами і татка,
Прийдіть в податкову і сплатіть податки.
платіть податки!
Ось таким побачили ми податковий тиждень сьогодні. Весняного вам настрою, незважаючи на невгамовний антивесняний циклон, попри все натхнення, надії і оптимізму. До зустрічі!